І ще цікавий момент з назвою бренду Victoria's Secret. Як я сказала, бренд надихався вікторіанською епохою, королевою Вікторією, і звідси пішла ось ця така перша частина Вікторія, Secret – це жіночі таємниці. А з іншого боку, в той час це, знаєте, такий створило такий особистий бренд. <laughs> Це зараз популярно підсилювати бренд особистим брендом і так далі. В той час про це, звісно, ніхто не знав, і це вийшло в них випадково, але по факту вони створили певний образ Вікторії, і дуже довгий час, навіть я впевнена зараз, дехто думає, що цей бренд названий в честь якоїсь певної Вікторії, і ось створився такий, знаєте, загадковий образ якоїсь ідеальної жінки, і ця ідеальна жінка – це ось ця Вікторія, яка загадкова, сексуальна, красива і так далі. І багато дівчат мріяли стати як Вікторія. Дуже-дуже багато ходили легенд, хто ж та Вікторія, ходили навіть чутки, що, можливо, Вікторія – це якась жінка, яку дуже любив засновник бренду. Там загалом вигадували вже, що тільки могли, але загально ось цей такий загадковий образ Вікторії, це був, знаєте, такий початок особистих брендів, коли ще цим бренди не користувались.